Як скласти аркуш формату А2, альбомна орієнтація, до формату А4? Перший згин потрібно зробити від правого краю аркуша до крайньої лінії основного надпису. Дана відстань становить 190 мм. Отриману відстань потрібно розділити навпіл. Для цього беремо згин і приставляємо його до лінії рамки з лівого боку аркуша. Ми отримали дві однакові відстані, які потрібно поділити знову навпіл. Для цього нам потрібно розвернути аркуш та зігнути його. Тепер беремо перший згин і прикладаємо його до другого, складуючи аркуш гармошкою. Отримані згини прикладаємо до лінії рамки, що знаходиться ліворуч аркуша. Таким чином ми отримаємо потрібний розмір 210 мм. Поперечний згин потрібно виконати розміром 297 мм від низу аркуша. Дану відстань можна виміряти за допомогою лінійки або ж скористатись аркушем формату А4. Для того, щоб можна було підшити креслення, потрібно загнути лівий верхній кут аркуша. Розкладаємо аркуш і згинаємо кут. Перевіримо правильність складання, використовуючи шаблон формату А4. Усім дякую за увагу!